У цьому відео ми потренуємо спеціальні запитання, які починаються з питальних слів що, як, коли, чому і так далі. Розмовна англійська просто рясніє такими запитаннями. Ми або нам ставлять такі запитання, щоб дізнатися конкретні деталі в кожній розмові. Тож у цьому відео ми добряче їх потренуємо та доведемо до автоматизму, щоб завжди почуватися впевнено у спонтанній розмові. У цьому тренажері ми будемо використовувати форми дієслова to be, am, is, are, які всі перекладаються як «є». Зверніть увагу, що сьогоднішні блоки ляжуть в основу багатьох часів, пасиву та інших граматичних структур, тож повчимося відтворювати їх швидко і не замислюючись, щоб не спотикатися під час спонтанної розмови. Отже, візьмемо твердження «She is here» – «вона тут». І поставимо запитання, просто помінявши місцями she та is. Is she here? – це загальне запитання. Запитання до всього речення, на яке ми зазвичай відповідаємо так чи ні. Але найчастіше нам потрібно запитати не загалом, а уточнити якусь деталь. Наприклад, де є вона, хто вона, як вона, чому вона тут і так далі. Для цього потрібно просто поставити на перше місце питальне слово, яке нам потрібно. Де вона? Where is she? Хто вона? Who is she? Як вона? How is she? Чому вона тут? Why is she here? Коли вона тут буває? When is she here? Хто вона за професією? What is she? Дослівно, що є вона, що вона собою представляє. Зверніть увагу на різницю між who are you і what are you. А коли ви запитуєте who are you, ви запитуєте про ім'я, прізвище. Якщо ви запитуєте what are you, ви цікавитеся родом занять, професією. Тому what are you часто перекладається як ким ви працюєте або чим ви займаєтеся. Відповіддю на who are you буде, наприклад, I am Brad McBrain from Chicago. Відповіддю на what are you найімовірніше буде I'm a lawyer або I'm a builder. І зверніть увагу на те, як у розмовній англійській може звучати комплекс what is або what are. Звук Т між голосними часто звучить як R. Іноді він може нагадувати звук Д або щось середнє між ними. Можете так не говорити, але я раджу вам відпрацювати what is поряд із класичним what is. Щоб розуміти мову на слух, це дуже полегшить вам життя. Отже, почнемо із дослівної моделі типу «Де є вона?» Where is she? В першій половині тренажера відповіді будуть озвучені мною, в другій половині ви матимете лише візуальну текстову підказку, щоб перевірити себе. Завжди відповідайте тільки вголос. Ви практикуєте англійську мову, тому говоримо, говоримо, говоримо. І постарайтеся почати свою відповідь до моєї озвучки або підказки. Поїхали! Хто є вона? Who is she? Що є він? What is he? Коли є вони? When are they? Як є ви?
How are you? Де є ми? Where are we? Чому є вона? Why is she? Що є це? What is it? Де є це? Where is it? Хто є це? Who is it? Як є це? How is it? Хто є ти? Who are you? Чому є вони? Why are they? Що є ви? What are you? Коли є він? When is he? Де є я? Where am I? Коли є вони? When are they? Як є він? How is he? Чому є ви? Що є ти? Хто є ми? Де є це? Як є ви? Коли є він? Як є ви? Чому є вона? Коли є він? Як є вони? Що є це? Де є ми? Як є він? Хто є вони? Як є ти? Де є я? Коли є ви? Що є ти? Хто є я? Як є вона? Чому є ти? Що є вони? Коли є ви? Де є вони? Хто є це? Як є ви? Коли є він? А тепер потренуємо цю модель на повних реченнях. Для цього додамо ще слова. Busy – зайнятий, here – тут, there – там, angry – злий, back – назад. Нагадаю, що поєднання слів «є злий» перекладається як «злитися», а «є назад» як «повертається». Наприклад, коли вона повертається, коли є вона назад. When is she back? Отже, приступимо. Хто вона? Who is she? Хто він за професією? What is he? Коли вони зайняті? When are they busy? Як ви? How are you? Де ми? Where are we? Чому вона там?
Why is she there? Що це? What is it? Де це? Where is it? Хто це? Who is it? Як це? How is it? Хто ти? Who are you? Чому вони зляться? Why are they angry? Чим ви займаєтеся? What are you? Коли він повертається? When is he back? Де я? Where am I? Коли вони бувають тут? When are they here? Як він? How is he? Чому ви там? Чому ти злишся? Як вони? Коли він повертається? Як ти? Чому вона зайнята? Коли він зайнятий? Хто вони за професією? Що це? Де ми? Чому вони повертаються? Хто вони? Де ви? Коли ти повертаєшся? Коли ви зайняті? Ким ти працюєш? Де він? Чому ми повертаємося? Коли вони зайняті? Де вони? Хто це? Чому ти там? Де ми? Чим вона займається? Хто вони? Чому ти тут? Молодці. Пам'ятайте, що найголовніше – домогтися максимально швидкої реакції. Працюйте на цьому тренажері, поки не досягнете бажаного результату. Просто знати ці структури недостатньо. Потрібно ще вміти швидко ними користуватися в розмовній. А для цього потрібно просто працювати на тренажері, щоб потренувати свої вміння і довести вашу мову до автоматизму. Це справді працює, переконайтеся самі. Що ж, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок. Побачимося в наступних відео.